Всім привіт, з вами Вова, і я граю, і я роблю свою нову рубрику обзор е, цих лаунчерів, Майнкрафту, все таке, таке ел зет Craft, все таке, як ел зет Craft, і цього разу я граю на StreamCraft, і цей лаунчер я ще ніде не бачив, я грав до того, як я мав ліцензію на таких. Тут є три: Magic, Nanotech і Sandbox. Я хочу на Nanotech вийти в ігру. Все. Я, я грав на, L, на StreamCraft, саме перший мій лаунчер, коли я небудь грав в Майнкрафт, але він такий самий майже, але потім він помінявся, але повернувся до цього, і мені треба зараз зупинити, бо в мене, бо потім вискочить то Mojang і все. І я потім включу знову, коли ми підемо там, але ж там, чекайте, поки тут прогрузка йде. До, досить швидко йде. Я думаю, нормальна прогрузка йде. Як і за те, що я зараз рендерю два відео і, і закидаю одне. Так, о, ще раз. Добре, коротше, я зупиняю. Так, StreamCraft загрузився, дивіться, що я замітив. Самий перший сервер, який я бачу, лаунчер піратський один шість чотири. один шість чотири, прикиньте. Норм, норм. Настройки. Язик, тільки русский є. Так, з, з неодиночною ігрою. Сетєва ігра. Давайте на який. Давайте на самий останній. ПВП. шість ПВП, давайте. Прогрузка пішла. Подключиться. Все, пішли, пішли. Конець потока. Е, окей, окей, окей. Це п'ятий ПВП. <laughs> Добре, цей пішов, цей пішов. О, не треба ніби ні kit start писати, ні нічого. Так, що тут у нас є? Все час старий добрий ел зет Craft дає нормальний kit start. І походу мені тут навіть вийде пограти Let's Play, хлопці. Та як я зараз на ел зет Craft граю, мені тут теж вийде. Думаю. Це нормальний сервер. Роздачі легше роз... Це роз... Йо, офінтіти, хлопці. Класно, класно. Так, тут є гректич? Ні, тут грекчики нема навіть. А три копітейтери є? Тут запр... О, о, бачите, що вони кажу спочатку дають. Всього одно, що перевіряти, де загравачено, на ні. Чекайте, а тут вант є чи... Чекайте, давай нажмемо еф три? Ні, тут не таке, добре. Вант. Дві рисочки, бо я грав давно-давно. О, та. Топорик, далі топорик, добре.
З тим вони нічого не поміняли, вже сто тисяч років не міняли. Топорик цей... О, так, все, тут не запроваджена територія. Треба знайти одну йол... ялинку і перевірити, чи тут є трикапітатор. Так, давайте. А, три капі... Що за фігня? Тут я можу, там я... Добре, давайте тут знайдемо ще якусь ялиночку. Тоді... East, йдемо на East. А мені подобається тут поки що. Мені жорстко зараз подобається. Так, випало щось. Ой, я трошки не забув, не зупинив. Зупинив. Тут один пацан цього сидить. То джі джі, то джі джі. Сквідик, привіт. Сквід! Що? Хоч ранці поплутати зі мною? Офігенно, хлопці. Це тера запроваджена. Так, подивимося, що з сквідових мішечків крафтиться. Так, е, так, ку, а, є. Його крафтити можна. За приват. Так, пігнали сюди. Так, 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 давайте я напишу до нього. А можна на твоє дом посмотреть пригласи меня на хом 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 і ти будеш на ютубе. Я сни, сни, блін, снимаю сейчас. Хам-хам-хам. Почекаємо, поки він щось відпише.
Як тут лід випадає? Тупо як лід. Лагів тут нема. Хм. Норм, норм. Ла... Безлаговий стрім. Буду пробувати. P L Z. Так, тут строїти не можна. О, тут. В натурі? Йо-моє. Все, хлопці. Я тут, походу, з хлопцями буду грати. Цей сервер мені подобається, як зараз. І ви, напевно, в скорому часі побачите мене на каналі Let's Play по ньому, по L Z Craft. По цьому серву. Десь з моїми, моїми хлопцями. І щось десь колись. Бам. Офігенно, які тут постройки. Спустися вниз трошки. Бам, факел впав. Дивіться, так дихати можна безкінечно. <laughs> Всього один лишився. Жаль, жаль. Але добре, що хоч щось лишилось. Так, побігли. Мені треба ялинку знайти, перевірити, чи є трикапітейтор тут. Або любе дерево. Тут, походу, екстра біомс, біомс є. <clears throat> Хлопці, вибачте, що я трошки прихр... Захрип капельку тільки. <clears throat> Ой-ой-ой. Добре, я тепер поменше буду говорити, щоб мій страшний голос не чули, мій бас. <laughs> Так, зараз візьмемо лодочку собі. І попливемо. І це, е, ну вийде. Ми, ми батьки. Ні, ми не батьки. Так, що попливли наверх. Тут будуть... Ні, коротше, ні, я не буду такого робити. Давайте зараз випливемо. І перевіримо, чи є трикапітатор. Йо-моє, хтось тут жорстко захотів построїтись. Это лізем, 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 пливемо, пливемо. Нормальний F P S в мене тут зараз сто п'ятнадцять F P S. Офігенно. Давайте зараз випробуємо, чи є трійка.
Ні, нема трика. Ні, нема трика. Все, хлопці, тут нема трика, та й на більшості серверів. Оця фігня випадає. Що це таке? Blue Flower. Це з модів, походу. Давайте зробимо так, отак, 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 і отак, і отак. От і все. Давайте що скрафтимо тако. Дверку скрафтимо, комусь тут подаримо. Все. І все. От все. Все, звідси все викладемо комусь там, хто тут підбіжить. Ага, так, добре, є. Я то не читаю. Добре, всім показала. Був Вова з першою серією обзорів. Обзорів, серверів, лаунчерів, щоб ви могли собі грати, коли захочете, як захочете, і на одному з найліпших, яких ви захочете. І це я цьому серверу даю, я буду давати оцінку кожному серверу тут. Цьому серверу я даю п'ять з п'ять з п'яти. Set, ну, просто так. А коротше, все тут. Ні, давайте попишемо set home тут. Перевіримо, як тут set home пишеться. Set home. А, та, home invite тут пахає, так що все, супер. Тепер ми можемо топитися. І все, з вами був Вова, бережіть себе. Ха-ха. Класно тут. Давайте яркість піднімемо капельку тільки. Суки граф. Ой, ярко. Все. Вова помирає і все, показано був Вова. Бережіть себе.
No cracks and no letter. Vandalate, body take the magazine lookout.